Голова комітету з питань бюджету заявила про можливе введення податку на розкіш. Причому такі нововведення можуть торкнутися не тільки багатіїв, а й людей, у яких є айфони, а також зарплатня від 20 тисяч гривень. Що про це думають кияни? Давайте запитаємо.
Відношусь, мабуть, скоріш за все, позитивно, чим негативно.
Угу. Чому?
А чому ні? Я готовий, наприклад, там, як буде розкіш, я готовий її оплачувати додатково.
Айфони купляємо і пошліну платимо.
Ну, хороше питання.
Угу.
На айфони купляємо і пошліну. Навірно, не згоден. Звичайних людей з якоюсь там мінімальною або середньою зарплатнею я, наприклад, не погоджуюсь.
Угу.
Якщо там доходи більше 100-200 тисяч, то там якийсь додатковий відсоток можна додати. Якщо це там доходи на сім'ю, наприклад, там до 40 тисяч гривень, то я не згоден.
Нормально.
Угу.
Вся Європа так живе, хто заробляє багато, платить більше. Просто питання в градації. Ну, не за 20 тисяч треба 3% платити, а хоча б за 50.
Угу. А ви багато заробляєте?
Ну, нормально.
Нормально. Скільки готові віддавати від своєї зарплатні відсотків?
Ну, я не дуже... Додатково до 18 подоходних.
Ну це ж додатковий податок.
Ну, я ж 1,5 віддаю військового, та, доначу.
А хочуть зробити 3.
3 за військовий?
Да.
Ну, мені здається, ну, це буде боляче, неприємно, але це реально.
Угу.
Ну, якщо це не 20 тисяч. Бо з 20 тисяч, ну, мені здається, це забагато 3.
Ні, це не прийнято.
Угу.
Це не прийнято. Як це можна лишити? Це неправильно. Можливо, на певної групи людей, які там мають маєтки, там, якісь ще яхти, маєтки, да, <laughs> свої потяги, літаки.
Яхти.
Оце хай вони дійсно платять. А чому б не поділитися з нашою армією, з нашим народом?
Це, в принципі, нормально, але потрібно ще зарплати підняти. Оце було б дуже добре, тому, в принципі, такий податок.
Негативно.
Чому?
Ну, розкіш – це привілегії, які мають бути у громадян України. Тому що із-за війни і так тяжко на душі, і морально, і фізично.
Я не богатый человек, я не знаю ничего.
Як на це відреагує населення взагалі через деякий час, напевно, ну, дати півроку, рік на те, щоб подивитися, як це буде працювати. Якщо люди приймуть такий податок, можливо, хай залишать. Якщо не приймуть, а я думаю, що 20 тисяч в Києві – це, ну, <laughs> не такі великі гроші на те, щоб виживати. Тож,
Угу. Тобто таке підготувати підґрунтя, правильно?
да. Якщо народ сприйме, добре, якщо ні, то треба прибирати.
А що про це думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.